Непохитний олов'яний солдатик. Четверта частина. Риба заметалася на всі боки, виробляла жахливі стрибки. Нарешті вона зовсім затихла. І раптом, ніби блискавка майнула, стало раптом світло, і хтось закричав голосно: «Олов'яний солдатик!» А сталося так. Рибу впіймали, понесли на базар, продали. Звідти вона потрапила на кухню. Тут куховарка розрізала її великим ножем, схопила двома пальцями солдатика за спину і понесла в кімнату. Всі хотіли побачити незвичайного чоловічка, який зробив у риб'ячому животі таку мандрівку. Але олов'яний солдатик не загордився. Його поставили на стіл. Ні, подумайте тільки, які чудеса трапляються на світі. Олов'яний солдатик опинився в тій самій кімнаті, де був раніше. Він побачив тих самих дітей, і ті самі іграшки стояли на столі, і розкішний палац з чарівною маленькою балериною. Вона так само трималась на одній нозі, а другу відкинула високо в повітря. Вона також була непохитна. Це зворушило олов'яного солдатика, він мало не заплакав оловом, але це ж йому не личило. Він тільки дивився на неї, та вона не вимовила ані слова. Раптом один з хлопчиків схопив солдатика і ні з того, ні з сього кинув його просто в палаючу піч. Певне, це його напоумив троль з табакерки. Солдатик стояв, освічений яскравим полум'ям, і йому було дуже жарко, але чи було це від вогню, чи від кохання, він і сам не знав. Фарби на ньому зовсім злиняли, чи від суму, чи під час мандрівки, теж ніхто не знав. Він дивився на маленьку балерину, вона на нього, і він відчув, що тане, але все ще стояв непохитно, з рушницею на плечі. Раптом двері в кімнату розчинилися. Протяг підхопив балерину, і вона, як метелик, пурхнула в пічку просто до олов'яного солдатика, запалала яскравим полум'ям, і її не стало. А олов'яний солдатик розтанув грудочку, і коли робітниця другого дня вигрібала золу, вона знайшла у пічці маленьке олов'яне серце. Від балерини залишилася тільки блискітка, але й та почорніла, як вугілля.